Казкових героїв із пластиліну для мультфільму про Козятин ліплять учасники анімаційної студії. Її цьогоріч у квітні відкрила переселенка з Херсонщини Надія Швець. Заняття безкоштовні, проводять їх у просторі «Добрий Козятин».
Сьогодні у нас трапилася така трошки неприємна ситуація. Знаєте чому? Приходжу сьогодні, відкриваю цю коробочку з вашими героями. А вони між собою посварилися чи що?
Дев'ятирічна Марія для мультфільму про рідне місто з паперу виготовила місцевий храм та хатину. З пластиліну два герої. Один із них через спеку втратив форму, тож, каже, зараз його поновлює.
Вона в мене просто була, мала в такій кофточці бути якась така, як осіння. Щось мені таке тоді було, якийсь такий настрій школьний. Потім я вирішила додати свій любимий одяг, це широкі штани. І потім вже, думаю, так на неї подивилася, думаю, треба додати окуляри та вушка, і буде тоді бомба.
Робота копітка, до прикладу, над своїми героями працювала 3 заняття, розповідає Марія.
Переліплювала дуже багато раз, може раз 5, не знаю, він в мене не виходив. Потім він в мене поплавився, потім він у мене був дуже здоровий, і в мене була така дуже велика голова і маленьке тіло. І він у мене падав назад. А потім я вже зліпила такого героя, воно мені дуже сподобалось, я вирішила лишити її такою.
4 казкових героїв зліпив 9-річний Микола Мельник. Каже, такі заняття йому подобаються.
Я ліпив два козака. Козак перший і козак другий. Вони з вусами. Вони можуть як і двигати руками, як можуть, як ногами. В обичній козацькій формі мені подобається дуже ліпити.
До створення майбутнього анімаційного фільму про Козятин долучаються і батьки дітей. Дорослі створили кілька декорацій. Це залізничний вокзал, кав'ярню та парк, розповідає засновниця анімаційної студії Надія Швець. В основі сценарію легенди про створення міста.
Цей мультфільм буде саме про місто Козятин. Легенд там 5-6, але їх треба скомпонувати в одну, да? І ми вирішили, що це буде своєрідна подорож у часі. Ми будемо подорожувати і показувати, як саме це відбувалося там до нашої ери буде, потім козацька доба, потім тоді, коли створювалась станція.
Тепер потрібно усе це відзняти на фотоапарат. І з цим учасникам студії допомагає інша переселенка Надія Гонтар. Завершальним етапом буде оживити пластилінових героїв. Робитимуть це за допомогою спеціальної програми. Процес займе щонайменше 4 заняття, каже Швець, адже головних героїв 10, а ще є другорядні. Озвучуватимуть персонажів самі ж діти.
Для того, щоб зняти мультфільм, ми беремо будь-якого героя і ну от, ставиться фотоапарат, да, і цей герой повинен ходити по цьому мультстолі. Тобто ми ставимо героя, фотографуємо, переставляємо, фотографуємо, переставляємо, фотографуємо, а потім уже ці всі фотографії ми закидуємо просто у відповідну програму відеоредактора. І все, робимо монтаж, озвучуємо і на виході маємо мультфільм.
Надія Швець до Козятина переїхала разом із 4 дітьми торік у листопаді. До повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, працювала у дитсадку села Станіслав. Там і розробила програму, за якою навчає дітей створювати анімаційні фільми. У Козятині улюблену справу не полишила, до того ж у такий спосіб, каже, допомагає власним дітям адаптуватися у новому місті. Заняття з анімації відвідують її 5-річна Женя, 9-річний Ярослав та 11-річний Максим.
Мені тут весело, я знайшов нових друзів.
Ми нещодавно повернулися із зони активних бойових дій і переїхали сюди. І діти мої просто 2 роки, вони, по-перше, навчалися онлайн. Це, ну, по-друге, в них не було так багато друзів, а тепер в них є привід просто знайти собі нових друзів. Ну і для себе, тому що я вже дуже сумую за своєю роботою.
У просторі «Добрий Козятин» учасники анімаційної студії збираються раз на тиждень. Відвідують студію 15 дітей, каже Надія Швець. Завершити створення мультфільму планують до кінця року. Тоді ж його і презентують жителям Козятина. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.